Посадовця Полтавської міськради, якого підозрюють у розкраданні бюджету, мають звільнити. Про це сьогодні заявив секретар Полтавської міської ради Андрій Карпов. Йдеться про заступника начальника управління житлово-комунального господарства Ігоря Скорика. Йому двадцять другого березня Ес Бе У оголосила про підозру у службовій недбалості, яка призвела до розтрати приблизно чотирьох мільйонів гривень із бюджету Полтавської громади. Ці кошти були виділені на благоустрій вулиць обласного центру.
Я прийняв рішення звільнити заступника начальника управління житлово-комунального господарства Скорика Ігора. Сьогодні я підпишу розпорядження про це. І е, на майбутнє прошу, що як в кого, якщо є якісь, так скажемо, гріхи, краще підіть самі з посади, бо ми будемо проводити розслідування депутатськими групами і будемо аналізувати роботу комунальних підприємств, комунальних організацій і за результатами цих перевірок звільняти людей.